Друзі, з сонячного Вінніпегу рішив трошки змінити формат відео. Сьогодні трошки пройдуся по своєму районі. Сьогодні мінус 3, дивіться, вдітий в кофточку, тому що у нас в Вінніпезі сухий клімат і воно так не відчувається, так як в Європі. Невеличкий мороз, вже морози відступили. Я хочу вам показати трішки свого району, трішки вам розказати, як у нас тут, що тут. Я живу 12 кілометрів від центру міста, це Форт Річмонд, дуже хороший, комфортний район, один із найкращих в Вінніпезі. Ну, є, понятно, що і краще, але це хороший, тихий, спокійний, затишний район. Зараз я вам все покажу. Гарного перегляду. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки, буду вам дуже сильно вдячний за це. Отже, йдемо ми по моєму районі. Тут зараз ось тут школа. Всього-навсього пару метрів від мого будинку. Що, друзі, потрібно просто трішки любити прогулянки. На жаль, в мене не дуже часто це виходить зробити, але потрібно такі маленькі прогулянки робити. От сьогодні я про це подумав і пішов, і пройшовся. І зразу хочеться з вами поспілкуватися. Зараз я повернуся. От. Дивіться. Дивіться, те, що я казав, яке красиве небо. Мені дуже сильно подобається колір неба в Канаді. Просто дуже просто неймовірно красиве. Дивіться, друзі, багато хто <laughs> каже, що в Канаді є багато мінусів. Так, вони є. І це є ці мінуси в кожній країні. Ніхто вас не заставляє жити там, де ви не хочете. Кожному подобається те, що той кожному ближче до душі. Дивіться, які брили. Зараз покажу. От бачите. Брили снігу. Кожному подобається те, що йому до душі. Кожен вибирає те місце і ту країну, де він хоче жити. І це не означає, що потрібно казати, де кому жити і яке місце краще вибирати для життя. Найкраще місце для життя там, де вам комфортно. І не слухати не потрібно нікого, що десь там краще ви приїдете, наприклад, мені краще в Канаді, ви приїдете, ви будете розчаровані в цій країні, бо будуть якісь критерії, які не підійдуть вам. А мені вони, наприклад, підійшли, так? Дивіться, бачите, всі вулиці практично одинакові, все одинаково. Так, друзі, і хотілося ще додати, що от Вінніпег, Манітоба. Тут у нас 6 місяців зима, але хочу сказати, що тут сухий клімат і що потрібно зразу зрозуміти про те, що в любу провінцію, яку ви б не поїхали, теплішу провінцію Канади чи холоднішу, ви маєте розуміти, що ви їдете в холодну країну, там, де холодно, і такий тут клімат. Якщо вам не подобається це, ви не їдьте взагалі в Канаду. Наприклад, у нас Вінніпег, от багато людей йде жити на півдні, на півночі, на сході, на заході. Всі райони спальні, вони всі практично одинакові. Дивіться, тут я живу, покажу свій будинок. Ось. А всі райони, вони всі одинакові, друзі. Так що самі вам вирішувати, де ви будете жити, а де ви не будете жити. Отже, друзі, дуже-дуже дякую вам за перегляд цього відео. Вибирайте ту країну, те місце, де вам буде зручно і те, що вам ближче до душі. І не потрібно взагалі нікого слухати, а робити так, як ви хочете. Бережіть себе, бережіть свою родину, підписуйтеся на канал, підтримуйте, я буду дуже-дуже сильно вам вдячний. Дякую, щасливо.